Комплектація універсал. Крашена великими буквами. шістнадцять тисяч доларів. Дивіться, який зальотний у нас.
Хотя бы спросите.
Так я ж не говорю нічого плохого. Друзі, що ж, всім привіт! Ми сьогодні відправляємося на столичний авторинок, він у нас в Києві. Будемо переглядати ціни, побігаємо, подивимось, покажемо вам, які ціни є на київському авторинку. Декілька порад тим, хто буде їхати на київський авторинок, це треба їхати з самого рання. Треба їхати приблизно десь в шість-сім ранку, щоб вихватити якийсь дійсно класний варіант. Друзі, дивимось відос, ставимо великий палець вверх, підписуємось на канал. Кому потрібно оглянути автомобіль в Києві чи підібрати під ключ, можете звертатися до нас. Все оглянемо, переглянемо та підберемо вам автомобіль. Всім гарного дня, ми погнали на авторинок. Так, друзі, ну що ж, ми на автобазарі приїхали, зараз будемо оглядати ціни та переглянемо декілька варіантів нашим клієнтам. Давайте розпочнемо з такого ось Nissan Rogue. дванадцять дев'ятсот, чотирнадцятий год, сто одна тисяча пробігу, повний привід, два і п'ять бензин. Бензин газ, до речі, непоганий автомобіль. Е, так, Аудюха п'ятнадцять дев'ятсот, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель в хетчбеці. Далі рав чотири, двадцять вісім сімсот, двадцятий рік, п'ятнадцять тисяч пробігу, два і нуль бензин, автомат. Ось такий в білому кольорі, гарненький. Йдемо далі. Ще один Nissan, двадцять тисяч чотириста доларів, двадцятий рік, тридцять одна тисяча пробігу, два літри бензин, автомат.
Дзвонив один тринадцять дає.
Йдемо далі. Ось такий Таурежик є, двадцять вісім вісімсот вісімдесят вісім, сімнадцятий рік, офіціал, весь цілий, дизель три літра. Не вказано, чи на автоматі, чи на чому він. Ну, на автоматі буде по-любому. Повністю тонований. Погнали далі. Дивіться, яка класна єшка є. шістнадцять тисяч доларів, дві тисячі четвертий рік, тридцять тисяч пробігу, один і вісім бензин, офіціал, родной пробіг тисячу процентів. Ось такі тачки мені подобаються, але їх теж треба перевіряти. Дуже тяжко їх знайти в гарному стані, але вони є. Ось така гарненька єшечка. Так, друзі, що ж, йдемо далі. Зняв єшечку на TikTok. До речі, підписуйтесь на TikTok, буде там теж доволі багато машин з київського авторинка. Nissan X-Trail вісім дев'ятсот доларів, восьмий рік, сто тридцять вісім тисяч пробігу, два і п'ять, газ, бензин. Ага, два ключа, обслужений пише. На автоматі. Ось такий Nissan X-Trail гарненький.
Правда, все треба перевіряти. Йдемо далі. Ford Focus дев'ять вісімсот, сімнадцятий рік, дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу, два і нуль бензин, комплектація S E, два ключа, два комплекти резини в седані. Nissan Tiida, сім тисяч доларів, восьмий рік, сто вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, ідеальний стан, максимальна комплектація. На днях ось таку, похоже на цього, підібрали Nissan Note людині за сім тисяч доларів, не фарбований, все в рідні повністю. Так, це у нас Ford Focus, ще один, S E комплектація, шістнадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, дев'ять тисяч сімсот доларів, ідеал, два літра бензин. Йдемо далі. Так, тут у нас ще один ряд, дуже багато рядів, дуже багато на автобазарі автомобілів. Е, теж люди є. Дивно, але вони є. Ось така Шкода, почти дев'ять тисяч доларів, тринадцятий рік. В принципі, ціна нормальна. Так, Цешка, вісімнадцять п'ятсот доларів, тринадцятий рік, два і один дизель. Йдемо далі. Toyota Camry, двадцять одна тисяча доларів, дев'ятнадцятий рік, сорок чотири тисячі пробігу, обмін, два і п'ять бензин. Volkswagen Passat бі вісім, двадцять одна сімсот доларів, вісімнадцятий рік, офіціальна, два літра дизель, автомат, максимальна комплектація. До речі, на цьому двигуні їх можна сміло брати на автоматі. Lexus R X триста п'ятдесят офіціал, двадцять дві сімсот, тринадцятий рік, сто сорок тисяч пробігу, три і п'ять, максимальна комплектація. До речі, дуже багато офіці-, офіційних машин на автобазарі. Ford Fusion ось такий в червоному кольорі, вісімнадцятий рік, одинадцять триста доларів, тридцять чотири тисячі пробігу, два літра бензин. Так, ось такий Passatик, рідна фарба, двісті десять тисяч пробігу, восьмий рік, два і нуль дизель, без ціни, сьомий рік. По факту буде сьомий просто. Opel Insignia, одинадцять вісімсот п'ятдесят, сімнадцятий рік, ой, дванадцятий рік, сто вісімдесят три тисячі пробігу, два літра дизель, автомат, повна комплектація в універсалі. Так, йдемо далі. Ось такий бі сім, одинадцять сімсот п'ятдесят, дванадцятий рік, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизель в універсалі. Так, думаю, це мало кому цікаво. На тому ряду буде дуже багато таких автомобілів. Так, Сонатка. п'ятнадцять п'ятсот, вісімнадцятий рік, двадцять п'ять тисяч пробігу, два і чотири, сто вісімдесят п'ять кінських сил, бензин.
Honda сімнадцять п'ятсот, двадцятий рік, дві тисячі пробігу, два літра бензин, нова, я пише. Американка, треба дивитися обов'язково він-код, перевіряти, як вона була бита, як вона була відремонтована. Так, Ford, двадцять п'ять тисяч доларів, дев'ятнадцятий рік, двадцять одна тисяча пробігу, два літра, двісті п'ятдесят кінських сил, бензин, дев'ять і чотири літра на сто, торг. О, Kia Sportage. Дивіться, який гарненький в синьому кольорі, вже на кінгурятниках, шість дев'ятсот, п'ятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, два літра бензин, торг. Йдемо далі. Дивіться, який сімейник дуже класний, дуже великий. дванадцять п'ятсот доларів. Нісанчик у нас, дванадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, три і п'ять бензин, теж Америка. Porsche Cayenne, тринадцять тисяч доларів, восьмий рік, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, чотири і вісім бензин, п'ятсот п'ятдесят кінських сил, один хазяїн. Honda сі ар ві, п'ятнадцять дев'ятсот доларів, дванадцятий рік, сто сім тисяч пробігу, офіційна, два і чотири бензин, торг. Ось така гарненька, в білому кольорі. Дуже багато з'являється офіційних машин, реально для себе я брав би краще офіційно, але і це треба теж перевіряти. За Subaru ніхто не питає. Ось такий Passatик в седані. одинадцять вісімсот доларів, дванадцятий рік, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, шестиступка. бі ем ве чотирнадцять п'ятсот доларів, дві тисячі десятий рік, сімдесят три тисячі пробігу, три і нуль бензин. Це у нас теж буде америкосик. Так, йдемо далі. Друзі, що ж, йдемо далі. Передвинулися на ще один рядок. Вліво приближаємося до дешевих автомобілів, але поки дорогі. Mazda три, шістнадцять тисяч євро, о, доларів, двадцятий рік, два і п'ять бензин в гарному білому кольорі. Пробігу немає, але я думаю, що пробіг буде невеликий, дуже гарна машина, дуже вона мені подобається. Хотів би пограти собі таку, але, але, але щось ціни на аукціонах мене не приваблюють в даний час. Так, Volkswagen Golf, п'ятнадцять шістсот євро, чотирнадцятий рік, сто тридцять вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, він у нас хетчбек. Аудюха ось така гарненька, двадцять п'ять тисяч, тринадцятий рік, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, три літра дизель. В універсалі дуже гарна, дуже красива тачка. Йдемо далі.
Hyundai Sonata. В більш старішому кузові, шістнадцятий рік, сто одинадцять тисяч пробігу, одинадцять тисяч п'ятсот доларів, два і чотири бензиновий двигун. Йдемо далі. Ще одна троєчка, але більш старіша, десять тисяч шістсот доларів, вісімнадцятий рік, сімдесят п'ять тисяч пробігу, два літра бензин на механіці. Ось така в синьому кольорі в седані. Ось дивіться, такий Volkswagen Golf гарненький, п'ятнадцять тисяч шістсот євро, п'ятнадцятий рік, дев'яносто три тисячі пробігу, два літра дизель, механіка. На панорамі, парктроніки, вже сам буде паркуватися. Дуже гарненький. Hyundai Elantra, вісімнадцятий рік, тринадцять тисяч сімсот доларів, автомат, один і шість бензин. Toyota рав чотири, одинадцятий рік, тринадцять тисяч доларів, автомат, два літра бензин, газ, кожа. Ну, коротше, практично повна комплектація. До речі, е, будемо їхати в Європу, забирати теж Toyota рав чотири, але старішу, сьомого року. Е, на днях ви побачите. Так, йдемо далі. Ще мені подобається ось такий Lexus. Офіціал, двадцять п'ять тисяч доларів, сімнадцятий рік, дев'яносто три тисячі пробігу, два і п'ять бензин, обслужений, пише. Так, далі передвигаємось. Е, Nissan Rogue, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів, дев'ятнадцятий рік, одинадцять тисяч пробігу, два і п'ять бензин, повний привід. Ось такий гарненький. Так, всіми улюблений теж Jeep Patriot, одинадцять тисяч дев'ятсот, шістнадцятий рік, шістдесят дві тисячі пробігу, два і чотири бензин. Такі ми привозили до одинадцяти з Америки. Так, Renegade, Jeep Renegade, тринадцять тисяч двісті доларів, шістнадцятий рік, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, Limited, два і чотири бензин в білому кольорі. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ціни, як вам взагалі автомобілі, які продаються в Києві, дорого чи дешево. Я вважаю, що це трошки задороговато, але, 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 кожен, що хоче, те і ставить. дванадцять тисяч доларів, одинадцятий рік, офіційна, на сто тридцять тисяч пробігу, бензин не крашена, максимальна комплектація два літра. Це у нас Qashqai Nissan. Йдемо далі. Сценіку немає. Вон, дивіться, всім улюблений Меган. шістнадцятий рік, сто сорок тисяч пробігу, дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, не фарбований, один і п'ять дизель, ідеальний стан. До речі, ось такі меганчики дуже класно пользуються попитом. Гарненькі, красивенькі, в чорному кольорі.
На гарній комплектації для себе можна брати спокійно. Розход дуже гарний, гарна сімейна машина. дев'ять вісімсот п'ятдесят, шістнадцятий рік, сто сорок тисяч пробігу. Йдемо далі. Opel Zafira сім п'ятсот п'ятдесят, одинадцятий рік, сто тридцять дві тисячі пробігу, один і сім дизель, ідеальний стан. Маздочка десять дев'ятсот, одинадцятий рік, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, два і три бензин, офіційна, максимальна комплектація. Господи, одні офіційні тачки. Так, ще у нас там є дуже багато автомобілів. Зараз переходимо в цей ряд, будемо тут дивитися, що у нас є. Так, дивимось далі. Mazda троєчка, дев'ятнадцятий рік, вісім тисяч пробігу, дев'ятнадцять вісімсот доларів, два і п'ять бензин автомат, повний привід. Дуже просто бомбезний колір, гарний салон. Ну, взагалі, тачка те, що треба, але дев'ятнадцять дев'ятсот доларів. Е, пишіть, як вона вам, мені дуже вона подобається, просто, просто кайфую від неї. О, подивіться, який зальотний у нас. три триста дев'яносто доларів, не крашений, третій рік, вісімдесят п'ять тисяч пробігу, один і три, сімдесят кінських сил, газ, бензин, не крашена великими буквами. Так, йдемо далі. Шкода Октавія, повний привід, одинадцятий рік, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу, вісім двісті доларів, один і вісім, бензиновий мотор, клімат підігрів в універсалі. Ось така шкодарка. Далі Авео, чотири шістсот доларів, сьомий рік, сто дев'яносто тисяч пробіг, один і п'ять бензин. Toyota Auris, сім двісті доларів, автоматична коробка передач, дві тисячі восьмий рік, двісті дев'яносто тисяч пробіг, один і шість бензин. Куча обслуги по ній є. Таке, треба все перевіряти. Так, вісім двісті п'ятдесят, це у нас Volkswagen, одинадцятий рік, сімдесят сім тисяч пробігу, газ, бензин, два літри. Ось такий фольцик. Так, ще одна джетка, десять дев'ятсот п'ятдесят, шістнадцятий-сімнадцятий рік, буде по факту, напевно, шістнадцятий, один і чотири турбо, двадцять п'ять тисяч пробігу, десять дев'ятсот доларів. Toyota рав чотири, вісімнадцять дев'ятсот доларів, дві тисячі шістнадцятий рік, сто двадцять одна тисяча пробігу, два літри, бензин офіційно.
Аудюха двадцять три дев'ятсот, шістнадцятий рік, сто шістдесят тисяч пробігу, два літра дизель офіційно. В білому кольорі теж дуже гарний автомобіль, як для себе. Так, біжимо далі. Mercedes Ашка сім тисяч доларів, дві тисячі дев'ятий рік, двісті сорок дві тисячі пробігу, яку б я собі в житті більше не взяв. Volkswagen Golf універсалі, п'ятнадцятий рік, сто одна тисяча пробігу, автомат один і вісім, одинадцять дев'ятсот доларів, сто двадцять п'ять кінських, кінських сил в універсалі. Mitsubishi Outlander, п'ятнадцять дев'ятсот доларів, сто сімдесят тисяч пробігу, шістнадцятий рік, два і чотири бензин. Ось дивіться ще який дуже гарний гольф. Він у нас в універсалі, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, сімнадцятий рік, сто сорок вісім тисяч пробігу, один і вісім, сто сімдесят кінських сил, не бито, не фарбовано, оригінальний пробіг. Ну просто реально дуже гарненький гольфець, особливо на таких титанах. <clears throat> Так, поряд ще один гольф, більш старіший, десятий рік, сто сорок шість тисяч пробігу, дев'ять сто доларів, один і шість дизель. Что?
А, так, ну, хотя бы спросите, может,
Так а я ж не говорю ничего плохого. Ну, хорошо. Господи, вырежем вас. Что мне тут такого? А, Шкода Суперб була. Господи, зачем снимать машину? Зачем ты ее пригнал? Якщо її снимать нельзя. Прям уже все. А, во, Kia Ceed вісім тисяч доларів, дві тисячі дванадцятий рік. Toyota Camry десять триста доларів, дві тисячі восьмий рік, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, два і чотири газ бензин. А, йдемо далі. Ось теж багато хто її любить, але тяжко її знайти в гарному стані. Аккорд, десятий рік, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, десять дев'ятсот доларів, офіційний, два і чотири бензин. Ось така Hyundai Santa Fe, двадцять тисяч п'ятсот доларів, шістнадцятий рік, сто шістнадцять тисяч пробігу, два літра дизель. Гарненький автомобіль, плавно їде, мало бере солярки. сі ар ві у нас п'ятнадцять вісімсот доларів, тринадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч пробігу, два і чотири газ бензин. У гарному ось такому кольорі. Volkswagen Passat дев'ять вісімсот, п'ятнадцятий рік, п'ятдесят дві тисячі пробігу, один і вісім ті ес ай. ікс п'ять, нікому вони не цікаві. Йдемо далі. Ford Focus сім вісімсот вісімдесят доларів, чотирнадцятий рік, двісті шістнадцять тисяч пробіг, один і шість дизель. Hyundai ікс тридцять п'ять, офіціал, дванадцятий рік, дев'яносто шість тисяч пробігу, тринадцять триста доларів, офіційний, два літра бензиновий двигун. На безключовому, на автоматі, на шкірі дуже гарний стан авто візуально.
Renault Grand Scenic, вісім тисяч чотириста доларів, дванадцятий рік, двісті двадцять шість тисяч пробігу, один і шість дизельний двигун. Volkswagen Passat, дев'ять тисяч сімсот доларів, дванадцятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Ford Escape, сімнадцятий рік, чотирнадцять тисяч вісімсот доларів, два літра бензин. Так, погнали далі. п'ять тисяч сімсот доларів, восьмий рік, автомат, один і вісім, газ, бензин, сто сімдесят дві тисячі пробігу, така закатана повністю тоніровкою. Tiguan Volkswagen, дванадцять тисяч триста доларів, п'ятнадцятий рік, сто тридцять три тисячі пробігу, два літра бензин, автоматична коробка передач. Так, йдемо далі.
Вчора напечатав заяву, все розпечатав.
Тут більш такі дорогі тачки. Хто не знає, кому потрібно, можете зразу, якщо ви шукаєте собі дорогу машину, йти в ці ряди. Тут дуже багато дорогих тачок, а там у нас вже буде більш дешеві автомобілі. Зараз будемо переходити в ті ряди. Volkswagen Passat, п'ять тисяч триста доларів, п'ятий рік, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу, два літра бензиновий двигун. В універсалі, передні, задні парктроніки, гарна повинна бути комплектація. Volkswagen Passat ще один в чорному кольорі, чотирнадцять тисяч сімсот доларів, вісімнадцятий рік, шістдесят тисяч пробігу, два літра бензин, на люк, вже присутній люк. Дуже гарний візуальний стан автомобіля. Так. Ще один гарненький меганчик. дві тисячі тринадцятий рік, вісім тисяч п'ятсот доларів, двісті тридцять тисяч пробіг, один і п'ять дизельний двигун. Так, джип Cherokee, п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів, п'ятнадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, три і два, бензин двісті сімдесят кінських сил. Шкода Octavia, одинадцятий рік, двісті сім тисяч пробігу, одинадцять тисяч п'ятсот доларів, один і шість дизель, дизель, сама повна комплектація. Пише власник. Йдемо далі. Ford Escape. дві тисячі вісімнадцятий рік, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, без ціни, два літра, дизель, повний привід. Ще один Hyundai Santa Fe, чотирнадцять тисяч вісімсот доларів, шістнадцятий рік, сто двадцять шість тисяч пробігу, газ, бензин, два і чотири, автоматична коробка передач. Так, друзі, я вам просто хочу напомнити, вони всі тут в гарному стані, але всі тачки треба перевіряти. Так що перевіряйте, будьте уважні. Це у нас B M W п'ятсот двадцять, десятий рік, тринадцять тисяч двісті доларів, двісті тридцять тисяч пробігу, два літра дизель.
Часто питаєте за Volvo, особливо за шістдесятки. п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, чотирнадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч пробігу, два літра бензиновий двигун. Ось така Вольвочка. Вона у нас американка. Ви часто питаєте за них з Європи. З Європи вони будуть не дешевше, а може й на порядок дорожче. Так, йдемо далі. Так, друзі, тут рядочок стоїть чотири меганчика, дванадцятий рік, двісті шістнадцять тисяч пробігу оригінальний, пише власник, вісім дев'ятсот п'ятдесят доларів, один і п'ять дизель, Bose, максимальна комплектація. Ще один меган, тринадцятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят, двісті дев'ять тисяч оригінального пробігу, теж Bose, один і п'ять дизель на панорамі, в білому гарному кольорі, на дисках з Голландії. Так, ще один меганчик в чорному кольорі, вісім вісімсот п'ятдесят, дванадцятий рік, Bose теж один і п'ять дизель, з сертифікатом, розмитнений. І ще один меган, вісім сто п'ятдесят доларів, дві тисячі дванадцятий рік, двісті п'ятдесят одна тисяча пробіга, не фарбована, один і п'ять дизель, розмитнена з сертифікатом теж в білому кольорі. Так, дача чотири дев'ятсот доларів, десятий рік, дизельна, обслужена, написано. Теж їх у нас в Україні полюбляють. Санта-Фе вже в новому кузові. п'ятнадцятий рік, шістнадцятий, шістнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч доларів, один і шість дизель. Ford Fusion, десять сімсот доларів, чотирнадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, всі комплектації, два і п'ять бензин. Volkswagen Passat, вісімнадцять шістсот доларів, сімнадцятий рік, п'ятдесят тисяч пробігу, два літра об'єм двигуна, двісті десять кінських сил. Бензиновий Passat ось такий з Америки. Теж дуже гарний візуальний стан. Mercedes Ашка, вісім п'ятсот доларів, дванадцятий рік, один і сім бензин. Так, Toyota Camry, тридцять дев'ять п'ятсот, двадцять другий рік, два і п'ять гібрид. Так, Nissan Rogue, п'ятнадцять дев'ятсот доларів, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят п'ять тисяч пробігу, два і п'ять бензиновий двигун. Так, друзі, ну що ж, йдемо далі, перепригуємо на більш дешеві тачки. Кому потрібно підібрати автомобіль в Україні, можете звертатися, будемо переглядати, оглядати для вас, підбираємо під ключ. Також робимо одноразові огляди в місті Київ та по всій Україні. Так, давайте ще подивимося цього Passatика, сімнадцятий рік, дві тисячі дві тисячі сімнадцятий рік, сімнадцять тисяч доларів, один і вісім бензин, сто сімдесят дві ти-, е, сто сімдесят дві кінських сили. Дуже, дуже гарний, він у нас в Арлайні. Ось такий пасатик. Доларів, один і вісім бензин, сто сімдесят дві ти-, е, сто сімдесят дві кінських сили. Дуже, дуже гарний, він у нас в Арлайні. Ось такий пасатик. Ось, кому потрібно, під-, набирайте. Всі номери будуть в описі відео, також само будуть наші соціальні мережі в описі цього відео. Е, також там знайдете наші номери. Займаємо, займаємося автомобілями з Америки, е, займаємось пригоном автомобілів з Європи, їздимо самі, підбираємо, привозимо, все робимо під ключ. Також підбираємо автомобілі в Україні. Всім. Друзі, ну що ж, такий огляд. Хочу висловити свою думку по поводу цін на авто. Ціни, в принципі, виросли. Дивно це для мене, ні, тому що ціни помірно ростуть кожен місяць. Е, як я вам і казав, треба брати машину зараз, тому що потім може бути ще дорожче. Е, далі в нас іде зима. Зима — це у нас, е, як завжди, сезон на автомобілі. Автомобілі будуть ще дорожчати, щоб ви просто розуміли. Е, по поводу цін, ну, можу сказати, ну, ціни, ну, так собі піднялись на дорогі автомобілі. На дешеві, звісно, повзростали, повиростали дуже сильно, тому що, ну, типа, Меган другий там за сім тисяч, чи це, це, це вже бред для мене, якщо чесно. Але це вже передивитись в другому відосі, там, де будуть ціни з більш дешевих, е, дешевого сегмента на автобазарі. Друзі, ось такий огляд. Пишемо свої коментарі, ми всі передивляємося, всі коментуємо, ставимо великий палець вверх. Всім гарного дня, ну а ми погнали далі шукати дійсно добрі автомобілі в Україні. Всім гарного дня, до побачення.